Мене часто дивує, коли пластичні хірурги скаржаться на наші процедури. То їм наш Radiesse не подобається, то SMAS ліфтинг не такий. Але, шановні, до нас доходять також і ваші пацієнти, і ми бачимо результати всіх ваших робіт. Випадок нашої пацієнтки сьогодні – це про колегіальність. Вітаю! Мене звати Інга Волошина-Андрашко, я лікар-дерматолог, який займається естетичною медициною вже 23 роки. Героїню сьогоднішнього нашого відео турботливо передав до нас в клініку пластичний хірург. Чому? Тому що пластична хірургія не гарантує 100% результату. В якому плані? Натягнена шкіра так і залишається віковою шкірою. Є активна міміка, є дрібні дермальні заломи та зморшки. І компенсувати їх може лише естетична медицина. Тому ми в тандемі з пластичним хірургом працюємо з нашою пацієнткою. Пацієнтка з самого початку звернулася до пластичного хірурга Бовгірі Володимира Руслановича через виражену асиметрію шиї. Не дивно, вона скрипалька. І через такі специфічні рухи сформувався нерівномірний овал і виражена асиметрія. Що зробив Володимир Русланович? Він зробив нижню третину, середню третину, зробив ліфтинг, зробив блефаропластику, але у нас залишилася активна міміка, залишилися дрібні дермальні заломи і захотілося покращити якість шкіри нашим самим класним біостимулятором на основі гідроксиапатиту кальцію Radiesse. Нашу пацієнтку ми вчасно отримали з рук пластичних хірургів. І сьогодні я би хотіла, щоб ми зайнялися якістю шкіри, це буде нижня третина, і попрацюємо з дрібними зморшками. Дрібні зморшки в техніці бланшинг ми обробимо препаратом Belotero Balance об'ємом 1 мл і проведемо корекцію губ та періоральної зони препаратом Belotero Intense. Технологія бланшингу, наповнення дрібних зморшок, це, на мій погляд, одна із провідних технік ліквідування дрібних зморшечок та дермальних заломів. Я би назвала бланшинг таким лозунгом: була зморшка, нема зморшки. Belotero Balance або Belotero Soft, в залежності від показів, в техніці бланшинг. Це не лише про дрібні зморшки чола, але і про компенсаторні заломи сну, про лінії Bunny Smile, які, на жаль, не коригуються ботулотоксином, про роботу з періоральною зоною і про так званий штрих-код.
Фактично, сьогодні ми провели три маніпуляції. Бланшинг Belotero Balance, зробили корекцію губ і періоральної зони і покращили якість шкіри нижньої третини, Radiesse в розведенні один до одного. І як ви бачите, пацієнт у нас в чудовому стані і майже через якийсь час не буде зовсім видно слідів нашої корекції.
І наостанок я б хотіла озвучити питання, яке вас турбувало з самого початку. А що у неї з бровами? Так, після темпорального ліфтингу змінилося положення її брів. Вони підтягнулися і прийняли дещо дивакувату форму. Тому останній штрих – це лазерне видалення татуажу і, власне, зміна форми брів. Фінал майже дороблено, бо це не одна процедура, і наша пацієнтка гарна тепер на 100%.